Обговорення переговорів між Росією та Україною знову спирається на питання подальшої безпеки для України. Як зробити так, щоб Росія знову не напала на Україну через деякий час і знову не почала окуповувати території та знищувати українські міста? Актуальним питанням стало введення європейських військ на територію України як миротворців, про що зараз говорять в адміністрації Трампа. І в цьому випуску ми поговоримо про таку можливість, що це дасть і які перешкоди є на даному шляху. Незважаючи на те, що остаточний план Трампа ще не був офіційно анонсований, приблизні контури домовленостей вже давно стали зрозумілими. Це заморожування війни на поточній лінії розмежування, це не вступ України до НАТО, створення демілітаризованої зони між Росією та Україною та розміщення там європейських військ. Такі плани зараз розглядаються адміністрацією Трампа, конфігурація приблизно така, але можливі коригування в ході переговорів. Питання гарантій безпеки завжди стояло ключовим перед Україною, так воно порушувалося ще на початку повномасштабної війни, коли йшлося про стамбульські домовленості і Росія хотіла змусити Україну скоротити армію. Тоді Україні так і не було запропоновано план безпеки, а роззброєння України могло привести до реваншу з боку Росії. Саме це стало головним побоюванням української влади на шляху припинення війни. А нещодавно гарантії безпеки стали головною темою Зеленського, яку він регулярно порушує. Зеленський досі наполягає на тому, що Україну мають запросити до НАТО і що Україна може інтегруватися до Альянсу. Однак з боку західного істеблішменту досі немає чіткої відповіді, тому реалістичність цього сценарію зараз викликає питання. Хоча у свій час обговорювався так званий план Расмуссена, який передбачав заморожування конфлікту та вступ України до НАТО. За таким планом передбачалося, що гарантії НАТО поширювалися лише на територію, підконтрольну українській владі. Щоправда, сам план так і не обговорювався на найвищому рівні. Зеленський нещодавно також пропонував саме подібний план, але ніякої реакції у відповідь фактично не було. Ба більше, радники Трампа взагалі говорять про те, що можуть дати обіцянку Путіну, що Україна не вступить до Альянсу. Українська сторона побоюється, що Україні зможуть знову дати умовні гарантії, які їй дали у дев'яносто четвертому році через Будапештський меморандум, де нібито закріплювалась цілісність України, проте жодних активних дій не передбачалося у разі її порушення. Власне, так і вийшло, що коли цілісність була порушена, гаранти фактично нічого не зробили, оскільки сам договір їх за фактом ні до чого не зобов'язував. Формат адміністрації Трампа в даний момент передбачає створення окремої демілітаризованої зони і розміщення там європейських військових, власне кажучи, військових блоку НАТО. Таким чином вони контролюватимуть дотримання перемир'я між сторонами.
Це також розглядається як гарантія безпеки для України, але очевидно, що слабше за п'яту статтю НАТО. Суть її полягає у тому, що на лінії розмежування між Росією та Україною мають завжди знаходитися європейські війська. Якщо Росія захоче взяти реванш, їй для цього спочатку треба буде атакувати війська НАТО, щоб прорватися на територію України. Очевидно, що таке становище нестиме для Росії серйозніші загрози, ніж просто напад на Україну, і стане точкою стримування для режиму Путіна. А якщо й не стане, то тоді реакція блоку НАТО має бути зовсім іншою, ніж зараз. Але загалом передбачається, що спрацює стримування. Ні Росія, ні блок НАТО справді між собою не хочуть воювати. Позитивні кейси такого стримування досі є на території колишньої Югославії. Так, у дев'яносто п'ятому році контингентом НАТО було зупинено війну в Боснії та Герцеговині, і з тих часів там розміщуються війська НАТО та Є С. Спочатку були сформовані сили СФОР, які відповідали за безпеку в регіоні, а пізніше, у дві тисячі четвертому році, їх замінили сили СЕС, сили Європейського Союзу, які досі перебувають в Україні. Наступного року буде як тридцять років після встановлення миру в Боснії і Герцеговині, і хоч він і був встановлений на багатьох компромісних умовах між сторонами, однак стримує нову війну і кровопролиття з тих часів у регіоні не було. Аналогічна історія була в регіоні Косово, там з дев'яносто дев'ятого року розташовуються сили НАТО КФОР, які на своєму піку досягали до п'ятдесяти тисяч осіб у найскладніші періоди цього регіону. Наразі контингент налічує кілька тисяч, але досі зберігає мир у регіоні. Хоча там буває зараз неспокійно, але в пряме протистояння конфлікт не переходив. Як бачимо, є кілька позитивних прикладів, коли розміщення миротворців НАТО чи Є С стримує подальший розвиток конфліктів і не дає їм знову розгорітися. Досвід Косова та Боснії і Герцеговини показує, що це можливо принаймні на кілька десятиліть. Тепер же перейдемо до проблем цього плану. Першою проблемою є те, що поки що немає явного консенсусу щодо цього. План Трампа передбачає, що участь у цій місії буде забезпечена виключно європейськими військами, тільки якими саме не повідомляють. Нещодавно були переговори голів Польщі та Франції, після чого стало відомо, що польський уряд, наприклад, не розглядає розміщення своїх військ в Україні навіть у разі заморожування конфлікту. При цьому Польща є однією з найбільш активних країн на території НАТО і завжди виступала проти Росії та підтримувала Україну в багатьох планах. Тому які країни на це погодяться, питання відкрите. Знову ж таки, все це відбувається через серйозний вплив Росії на світовій арені. Одна справа розміщувати своїх миротворців на Балканах, інша на кордоні з ядерною державою, яка хоче ліквідувати Україну. Це несе за собою серйозні ризики, про що говорять як у самому блоці НАТО, так і в окремих країнах.
Ще на початку цього року Макрон порушував тему введення військ НАТО на територію України, через що був розкритикований союзниками, зокрема тими самими американцями та німцями. Вони різко виступили проти, тоді, правда, йшлося про введення військ у стані активного конфлікту, проте сама ідея не користується популярністю. Друга проблема – це реакція Путіна. Останній завжди виступав проти миротворців на території України, бо розумів, що це може стати на перешкоді на шляху до подальшої експансії. Тема миротворців не нова, вона ще підіймалася за Петра Порошенка до повномасштабної війни. Тоді він неодноразово ініціював плани щодо введення миротворців ООН на Донбас, а Росія постійно блокувала дані резолюції через своє право вето в Раді безпеки ООН. Саме тому, до речі, зараз навіть не розглядають можливість миротворців під егідою ООН, бо очевидно, що Росія їх не пропустить. У такому разі Трампу потрібно буде умовити Росію на ухвалення такого плану і дати щось натомість. І з цього приводу є два можливі рішення, які вже обговорюються. Перше – це обіцянка, що Україна не вступить до НАТО, мабуть, це буде документально оформлено. Це питання турбує Путіна, а Україна розглядається як його зона впливу, чи принаймні як країна в нейтральному статусі, про що він неодноразово говорив. Друге – це часткове зняття санкцій, що також обговорюється. У цьому насправді можуть бути зацікавлені як Росія, так і Сполучені Штати. Сполучені Штати, щоб відірвати Росію трохи від Китаю і дати їй більше гнучкості. Росія, щоб повернути собі величезні ринки збуту у Європі, які останні десятиліття були для Росії основними. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що цей план є в принципі компромісом через те, що Україну навряд чи включать до складу НАТО у найближчій перспективі. Водночас із ним виникають труднощі, країни Європи ще не готові до введення військ в Україну, а реакція Путіна буде швидше за все негативною. Тому до реального здійснення цього плану не близько. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.